Чи можна жінкам правду казати? Один чоловік та хотів вивірити, чи можна жінкам правду казати. От він пішов у комору, ліг та й лежить, наче хворий. А жінка й питає його: "Чого ти, чоловіче, лежиш?" А чоловік каже: "У мене таке ще не можна казати, а то ти скажеш кому-небудь". Та ні, не скажу. Е, ні, скажеш. Та ні, бо не скажу. Довго він не хотів казати, а тоді й каже: "Та тільки ж нікому не кажи. В мене вилетіла з рота гава". От жінка пішла по воду та й стріла свою куму, а кума й питає: "А що, полегшало твоєму чоловікові?" Е, де там полегшало? Його, тільки, кумочко, нікому не кажи. У його дві гави з рота вилетіло. Кума сказала, що нікому не скаже. Коли йде друга баба, от та кума й каже: "А знаєте, у того чоловіка, як там уже його, три гави з рота вилетіло, та тільки ж нікому, бабусечко, не кажи". А та й сказала своїй племінниці, та ще й прибавила, а та ще комусь, так вийшло вже дванадцять гав. От уже всі на селі дізнались, думають, що ж це воно таке. Зібралась громада і кличуть його. Що це, кажуть, у тебе таке? А він їм усе і розказав, як воно було. Це я теж хотів перевірити, чи можна жінкам правду казати. Аж бач, як їм можна правду казати. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.